Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес! І сьогодні маємо посилання, яке нам давалося двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, нехай цей час буде переплетений молитвою за мир та добрими ділами, щоб відчулася радість очікування Царя миру у ваших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, бачимо, що зараз світ всілякими методами хоче знищити радість Різдва, радість Різдва такого, як радість від народження Ісуса Христа. Тобто Різдво – це там якісь ці Санта-Клауси, там якісь подаруночки дітям, ялиночка, ну, зірочки, все, але тільки не Ісус Христос. І, і це вже давно таке ми помічаємо, щоб цю, так би сказати, радість вкрасти. Вкрасти, перемінити на подарунки, на те, що можна купити. Зазвичайно е, таку штучну радість, бо тільки штучну радість можна купити. І тому давайте ми не будемо вестися на ці е, всякі, знаєте, Merry Christmas і ти-ти-ти-ти, і забути просто про радість, чому ми повинні взагалі радіти. Марія каже, цей час переплетений молитвою е, і добрими ділами за мир. Ну, в плані до того каже, щоб ми очікували цього царя миру, щоб ми очікували не Різдво як свято з подарунками під ялинкою, а щоб ми очікували царя миру, який прийде в наше серце, в твоє серце, в твою сім'ю і та у світ. Світ – це, як знаєте, не, не весь світ там в плані світу, бо ти то не побачиш, а в той світ, <laughs> який навколо тебе. Принаймні ти там, щоб побачив цю радість і цього царя миру, щоб він був в твоєму світі. Бо ми зараз можемо говорити про світ, там, про Америку, знаєте, а ми не бачимо тої Америки, як там, що там, ну, тобто для нас це взагалі інш, інший космос. А наш світ – це той світ, який нас оточує. Тому в плані того, де твій світ? Може, в Україні твій світ, у твої, ну, твій світ – це те, що ти бачиш буквально в своєму окруженні, Це те, що ти можеш дослідити. Все інше, що тобі показують по телевізору, ну, там уже може бути і неправда. Тому ти можеш і не побачити цю, цю радість і, і це очікування не пережити. Тому давайте впливати на те, що ми можемо впливати, а і саме впливати на свої вчинки, на своє серце, на свою сім'ю і на той світ, який ми оточуємо або можемо якимось чином непосередково вплинути. Світ, каже Марія, не має миру. Немає миру. І щоб він замав мир, треба, щоб в моєму серці сьогодні е, запанував цей мир, ця радість, ця надія. Тоді, власне, і, і той світ, в якому я живу, і який світ навколо мене, е, буде <laughs> сповнений цією радістю, цією надією е, і цим очікуванням Царя миру. Тож давайте в першу чергу піклуватися про це. Про це, що, що, на що можемо впливати. Це тільки на своє серце, на свої відносини з Богом. І старатися, старатися більше і більше поглиблюватись е, е, в Божих відносинах. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.